Лінія 2. Вона вирізняється своїм зеленим окрасом. І її зелений окрас – це не лише наявність великої кількості хлорофілу, а це й великий поріг по інфекційному фону. Вона досить стійка до великої кількості хвороб. І вона буде продовжувати радувати вас своїм зеленим фоном і вже в більш пізніший період, так як і листя, і колос будуть дійсно стояти зеленим, неушкодженим, а навіть якщо в роки, коли є якась присутня епіфітотія, цей сорт її буде мати мінімальну кількість, бо така його характеристика. Саме за інфекційним фоном він у нас виділилася лінія більше всього. А другий фактор: минулого року було досить багато опадів і багато ліній все-таки підвалило. А ця лінія стояла і жодного колосу не похилила, тому 100% можемо радити її як на високі агрофони, де вона не буде підлягати. Йдемо далі.